Друзі, всім привіт! Аврора, огляд товарів для кухні дому, рукоділля, інструмент. Запрошую до перегляду. Новинка в Аврорі: ніж кухонний Сантоку, металевий в коробці 249 гривень. Знову завезли ножиці кухонні, посилені, з чохлом на блістері, чорний колір 77. Новинка: ніж кухонний металевий шеф, в коробці 249. Гарна новинка, набір посуду скляного глечик плюс 4 стакани 299 гривень. Запальничка кухонна п'єза, багаторазова, неон, є різні кольори 59 гривень. Аполлонний кухонний нейлон з металевою ручкою, чорний колір 49. Новинка ложка кухонна нейлон з металевою ручкою, чорний колір, Алмо 44 гривні. Аполлонний кухонний з дерев'яною ручкою, сірий колір 77. Шумівка кухонна з дерев'яною ручкою, сірий колір 88 гривень. Прес для картоплі з пластиковою чорною ручкою 34 гривні. Шпатель кондитерський, метал 49 гривень. Ножиці кухонні для нарізання зелені, зелений колір 119. Овочерізка сіточка пластикова 11. Дошка для піци, бамбук кругла з ручкою 139. Менажниця дерев'яна з підставкою під чашку, десерт, кристал. В асортименті є різні кольори 77. Менажниця для закусок дерев'яна овальна, розміри 12 на 24 169. Дошка кухонна дерев'яна кругла, діаметр 30 см з малюнком 199. Дошка менажниця для закусок дуб прямокутна до 299. Форма для льоду пластикова кульки, рожевий колір 49 гривень.
Гарна новинка брелок для ключів, пухнастий ананас в окулярах. Є різні кольори, жовтий, рожевий 69. Знову в Аврорі брелок для ключів, тваринка в коробочці. Котики різні кольори 34. Брелок для ключів, пластик, серія Brain Rot 27 гривень. Гарна новинка, шкатулка органайзер для зберігання прикрас, рожевий колір 139. Полотно для живопису на підрамці, розміри 30 на 40 см, 88. Полотно для живопису на підрамці Вікторія, розміри 20 на 30 см, 77 гривень. Набір для творчості ідейка, алмазна мозаїка, розміри 30 на 40 см. Великий вибір, малюнки різні, на любий смак 299 гривень. Набір для розпису Рів'єра Бланка Мікс, розміри 40 на 28 см, 169. По акції набір для творчості ідейка, картина Панамірам, LOL Kids, розміри 40 на 40 см, 199 гривень. Набір для творчості ідейка, картина Панамірам Kids, розміри 25 на 25, 119 гривень. Набір для творчості Craft Time, алмазна мозаїка 199. Новинка іграшка антистрес, сквіш, ведмедик, різні кольори, в окулярах 77 гривень. Новинка іграшка антистрес сквіш, шоколадка 64. Іграшка антистрес сквіш, ведмедики 64 гривні.
Іграшка антистрес сквіш лапка з кульками. Біло-чорний колір 64 гривні. Новинка іграшка антистрес сквіш капібара. В асортименті 77. Новинка іграшка антистрес кулька з перлинами. Білий колір 69. Іграшка антистрес м'ячик з маленькими кульками 69 гривень. Набір іграшок антистрес сквіш лапки. Різні кольори 74. Новинка лялька маленька в пакеті. Колекція 59. Фігурка ігрова колекційна. Кошеня сузір'я зодіаку 119 гривень. Фігурка іграшкова колекційна. Сафарі звірятка 59 гривень. Набір іграшковий лялька, аксесуари, фломастери розфарбуй 99 гривень. Книжка для записів, розмір 9 на 14 см, 60 аркушів, капібара 29 гривень. Блокнот на спіралі з пластиковою обкладинкою. В асортименті різні малюнки 12. Новинка блокнот А5. Мікротиснення 80 аркушів. В асортименті 39 гривень. Знову в Аврорі олівець простий, великого розміру з гумкою 88 гривень. Ручка кулькова з фігуркою ведмедик, різні кольори 24. По акції ручка кулькова з градієнтним корпусом і камінцем 15. Новинка нитка декоративна для рукоділля. В асортименті різні кольори: білий, рожевий, зелений 24. Новинка стрічка для декорування з імітацією стразів. В асортименті колір 29. Набір для шиття в сумочці 39 гривень.
Новинка набір намистин для створення прикрас в контейнері 129. Новинка стрічка для декорування з імітацією стразів. Різні кольори 34. Термострічка підшивна для тканин. На блістері білий колір 34. Нитка джутова декоративна для рукоділля з листочками. Є різні кольори 49 гривень. Набір декору для рукоділля 20 штук в упаковці 29 гривень. Стрічка для рукоділля репсова 2,5 см 18 метрів, різні кольори 44. Стрічка декоративна з люрексом 23 метра, різні кольори 22 гривні. Бісер для рукоділля кольоровий в асортименті 39. Набір наліпок об'ємних 4 штуки 69 гривень. Новинка світильник садовий на сонячній батареї Home Styling, сірий чорний колір 399. Світильник садовий на сонячній батареї Home Styling 149. Новинка ніж моделіста металевий зі змінними лезами 7 в одному 149. Штангенциркуль електронний белт в пластиковому чохлі 179 гривень. Ножиці по металу прямі на планшетці 169. Щипці для зняття ізоляції з кабелю універсальний 149. Набір головок торцевих бел 14 штук 119. Набір екстракторів на блістері 5 штук 129. Набір викруток бел для ремонту телефона 69 гривень. Набір біт монтажних 40 штук, в коробці 499.
Штангенциркуль у футлярі Белт 149 гривень. Набір інструментів ручних Белт 229 гривень. Ключ ріжково-накидний з тріскачкою 88. Викрутка хрестова одностороння Белт 39 гривень. Паяльник електричний Белт 99. Ножиці для пластикових труб 229 гривень. Голкогубці прямі. Нікельовані сталь міні 115 мм по акції 109 гривень. Стамеска по дереву ударна 12 мм 49. Набір викруток з пластиковими ручками в наборі 2 штуки 84. Молоток. Метал з дерев'яною ручкою 109. Ножівка по металу. Зелений колір 149 гривень. Ножівка ручна по дереву з великими зубцями сталь 129 гривень. Набір шпателів будівельних в наборі 3 штуки 49 гривень. Замок навісний з ключами Белт 40 мм 77. Пістолет для силіконового клею Белт. Різні кольори 129. Клей силіконовий для пістолета Белт 34 гривні, в наборі 12 штук. Пензлик малярний 17 гривень. Пензлик малярний 24. Щипці для зняття ізоляції з кабелю 99 гривень. Знову в Аврорі мухобойка пластикова в асортименті 9 гривень. Новинка пластини від комарів Антимоскіто Kids 3 плюс 10 штук 22 гривні. Спіралі від комарів Грім 10 штук 27.
Спіралі від комарів антимоскіто 10 штук 44. Новинка спрей лосьйон від комарів антимоскіто Kids 3 плюс 100 мл 64 гривні. Рідина для фумігатора від літаючих комар антимоскіто 55. Знову в Аврорі набір розприскувачів садових Прогарден 2 штуки на блістері 199. Новинка пастка клейка для мух Прогарден 149 гривень. Цікаві новинки, фігура садова декоративна, зайченя в асортименті 199 гривень. Фігура садова декоративна, сурикат на камені 499.
Они разные. Одна на шпагате, другая так.
Гарна новинка органайзер для зберігання речей, складний, прозорий 149. Завезли багато сумок пляжних, тканинних з ручкою. В асортименті є різні малюнки 129 гривень. Шикарна новинка набір ємності для сипучих, скло на підставці, в наборі 3 штуки 399 гривень. Велика знижка графин скляний з кришкою з малюнком пол-літра в асортименті 59 гривень, коштував 139. Келих для вина скляний 470 мл. Келих вина я в балансі. Різні прикольні написи 129 гривень. Новинка форма для запікання домашніх ковбас з червоної глини, об'єм 0,9 літрів 119 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім теплого, спокійного дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.